Христос народився. Я сьогоднішню проповідь назвав «Різдвяна історія». Це все просто. Але я хотів би е, в цей день е, пройтися по головних дійових особах і нагадати нам історію Різдва. Нагадати, що відбулося більше двох тисяч років тому. Багато чого відбулося, багато персонажів, багато е, подій. І ми всього-навсього звернемо увагу на три. На три дієві особи. І е, будемо м, думати про те, що, е, яку вагу кожний з цих дієвих осіб е, надає е, цій е, далекій історії. Прочитаємо е, перший е, персонаж, перша дієва особа, яку я хотів би звернути увагу, це Йосиф. Е, прочитаємо Матея, другий, перший розділ е, з вісімнадцятого по двадцять перший вірші. Матея, другий розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірші. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні й мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». Цей пункт я назвав Йосиф, дві крапки, не батько, але тато. У моїх батьків на стіні висить велика обрамлена фотографія дітей і онуків. На тій фотографії зібрані три покоління, і Д Н К на обличчі показує, хто кому що передав. Коли мій син народився, я вдивлявся у нього, у його обличчя, щоб побачити, на кого ж він схожий і чи є щось від мене. Звичайно, близько половини генів моїх, інша половина від мами Ані. І кожного разу, коли я його заколисував, всі кажуть, що він копія мама, але кожен раз, коли я його заколисував, я бачив своє відображення, як в дзеркалі. Біблія каже у Бутті п'ять три, що в Адама народився син на його подобу і на його образ. І ми, батьки, наслідуємо цей приклад відтоді.
Але не так було у цього батька Йосифа. Він вдивлявся в обличчя дитини в ніч його народження, але не побачив там жодного натяку на власні очі, форму носа чи риси обличчя. Той хлопчик навчиться повзати, потім ходити, але його хода буде зовсім не схожа на ходу Йосифа. Жодна сусідка ніколи не сказала «викапаний тато». Бо чоловік Марії не міг побачити, що його Д Н К кому, що його Д Н К синові передало. Половини генів не були присутні у Ісусі. Йосифа справді названо батьком хлопчика у Луки два тридцять три, але Йосиф, Марія та сам Ісус знали, що тест на батьківство дасть негативний результат. Не від Йосифа було закладено в утробі Марії. Ми читаємо, в ній зачалось, те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Але коли народилася ця дитина, коли Ірод послав вояків убити його, коли сім'ї довелося тікати у Єгипет, коли їм потрібен був дах над головою, сандалі на ногах і їжа на столі, Йосиф був на своєму місці. Коли Ісус зробив свої перші хиткі кроки, Йосиф разом з Марією радів, як ці божественні ніжки вчилися ходити. Він навчив Ісуса говорити Алеф, Бет, Гімель, свою першу єврейську абетку. Уявіть собі, цей тесля показував Господу над усім, як обрубувати та витесувати дерево, яке той насадив на початку творіння. Йосиф не був батьком Ісуса, але все ж таки він був татом Ісуса. Я сподіваюся, я розрізняю ці правильно. Батько – це той, який народив, Ісус – це той, який... Ой, тато – це той, який виховує. Можливо, це не зовсім точне розрізнення, але в даному випадку я його так розрізняю. Ісус був сином небесного батька, Богом від самого Бога, народженим, але не створеним. Але навіть Син Божий потребував тата. Це одна з причин, чому, коли я бачу Йосифа, я бачу, як Бог освячує батьківство. Син, якого він посилає у цей світ, потребуватиме не тільки матір. Йому потрібен тато. І наскільки великим благословенням була Марія для нашого Спасителя, яка любила і піклувалася про нього, як це роблять матері, Йосиф був таким же благословенням для нього. Можна називати його прийомним батьком Ісуса, вітчимом чи якось інакше. Біблія просто назвала Йосифа у Луки два тридцять три батько його. Бо таким він був у всякому сенсі, крім біологічного.
Йосиф для нас – це Божий спосіб нагадати нам, що батьківство – це не хобі, а покликання. Покликання, яке є водночас священне і всеохоплююче. Бог освячує батьківство, робить його святим, чимось відокремленим і особливим для нього, бо в ньому він відкриває нам своє батьківство. Як Йосиф захищав свою сім'ю, вів їх, працював для них, піклувався про них, навчав їх, він був інструментом батька на небесах, який використовував Йосифа як свої руки, як свої ноги, вуста, щоб піклуватися про Спасителя та його матір. Таким був для мене мій тато. Є мій тато. Таким я прагну бути для своєї сім'ї. Якщо навіть Сину Божому був потрібен тато, я знаю, що я потрібен своєму сину і своїй дружині. Чи я зазнаю невдач часто, чи я недосконалий тато, ще б пак. Думаю, кожен батько може підтвердити, оскільки Йосиф був людиною з вадами, він іноді, думаю, все ж був поганим татом для Ісуса. Але Бог прощає, Він покриває наші слабкості шатами своєї благодаті і продовжує використовувати нас як свої інструменти, щоб піклуватися про тих, кого Він доручив нашій опіці. Другий пункт. Марія. Неможливе зачаття. Прочитаємо Матея, продовжимо читати з першого розділу, з двадцять другого по двадцять п'ятий вірші. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Сьогодні у багатьох церквах читають із Євангелія від Матея це оповідання. І хоч на перший погляд Матей дає простий переказ, але він далеко не повний. Автор витрачає більше часу на, так би мовити, підморгування, ніж на розкриття. І він надає нам в цьому неоціненну послугу. Він випрямляє свій палець і показує минулий текст. Він повертає нас назад, далеко в минуле, до пророка, який переповнений відповідями. Цього пророка звати Ісая. Ісая сідає з нами і розповідає, чому саме Марія, як діва, була такою важливою для історії спасіння. Цнотливість Марії пов'язана з історією про царя, дві армії ворога, молоду жінку та великого поганого пса. Давайте прочитаємо цей текст. Ісая, е, е, сьомий розділ, е, Е, мабуть, це дуже довгий текст буде прочитати. Е, історія оповідає про царя Ахаза. Весь сьомий розділ він оповідає про те, що сімсот років до народження Ісуса цар на ім'я Ахаз правив Юдою шістнадцять років. Ми знаємо з книги Друга царів, що цей цар був дуже поганий. Він, написано, провів свого сина через вогонь, тобто віддав свого сина в жертву язичницькому царе, богові Ваалу. Це було ритуальне жертвоприношення. Він до того ж пограбував е, скарбницю храму, щоб купити захист Асирії, е, країни, яка в порівнянні з, порівнянні з якою Хамас – це хлопці-пластуни. Е, на цей момент, коли Ісайя писав е, цю книгу, е, Ахаз мав два грізних ворога. Вийшли проти Ізраїль, проти Юдеї, Юдеї Арам та Північне царство Ізраїль. І Ахаз дуже тремтів, і весь народ тремтіли, і написано, як листя на дереві, тобто як тополя тремтяча. Вони були приречені, і їхньою єдиною надією, як вони на той час думали, було б просто свиснути великому поганому собаці на ім'я Асирія, щоб примчав їм на допомогу. І ціна, яку вони б заплатили, це б вони продали б свою душу цій безбожній нації. Але Ісая має інший задум. Він говорить, щоб цар і народ Ізраїля просто довірилися Богові. Він говорить їм, їм не вірте своєму страху, не довіряйте військовій силі і точно не довіряйте психопату Асирії. Ісая вибирає е, зіграти словами єврейської мови. Пророк каже Ахазу, якщо ти не віриш, та аміну, ти не встоїш, те амену. Сьомий розділ, дев'ятий вірш. Іншими словами, довірся або впади. Це ваші два єдині варіанти. Але Бог, ми читаємо, не закінчив на цьому. Господь пропонує Ахазу милостиво дати знак. Він буквально обіцяє зрушити з місця небо і землю, якщо для цього цар довіриться йому. Одинадцятий вірш сьомого розділу говорить, скажи, що зробити. Будь-яке знамення під землею, в небі, я це зроблю. Так Господь дбав про цей народ. Але цар заплющує очі, замикає серце і свою душу і каже великим словом «ні».
Все це здається йому надто неможливим. Ахаз дивиться на себе, на свої сили, оцінює їх, бачить потужні сили, які зближаються, оточують його. Його вороги розчавлять населення, уб'ють його, перетворять його землю на спустошення, як у Бутті Тоху Вавоху. Буття один два. Ахаз розмірковує про себе такими словами, приблизно, я так думаю. Наш єдиний дієвий варіант – це звичайний людський варіант – об'єднатися з кимось, укласти союз з Асирією. Це єдина надія, яка у нас є. І ось нарешті той текст, який ми так чекали прочитати. Коли Ахаз відмовляється вірити Господу, коли він відкидає навіть пропозицію знака, Ісая відповідає: «Слухайте ж», е, кінець тринадцятого, чотирнадцятий вірш, «Слухайте ж дому Давида, сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». Всі наступні вірші до кінця розділу Ісая завдає удар за ударом Ахазу. Ті два царі, які ти так боїшся, вони скоро будуть знищені. Асирійський союзник, який, е, якого він хотів обрати, цей великий поганий собака обернеться і впине свої ікла в самого е, е, це царство Юдеї. Його земля, яку він так боявся втратити, і що стане спустошенням, справді стане такою від рук тих самих асирійців, на яких він покладався. І той край, який названий краєм молока і меду, стане терниною і колючими глодами. двадцять четвертий вірш. Але повернімося до діви, тієї, кого мати назве Міріам, але яку ми знаємо більше як Марією. Тепер ми нарешті готові відповісти на питання, чому її цнотливість була такою важливою. Ми могли б підсумувати це так. Єдина надія, яка могла зародитися в голові Ахаза, була звернутися до звичайних засобів порятунку. Тому Бог зародив надію в надзвичайний спосіб, коли діва сама завагітніла тим, хто є спасіння. Це справді та сама стара історія, але розказана свіжим і більш дивовижним способом. Як Авраам і Сара не могли завагітніти, не могли отримати того обіцяного сина природнім, звичайним шляхом, тому що були надто старі, Бог зачинає надію в них і називає його Ісааком. Це був надзвичай, надзвичайний спосіб. Так само було з Ісаком і Ревекою, батьками Самуїла, батьками Самсона. Протягом всієї історії Старого Заповіту ми бачимо аж до батьків Йоанна Хрестителя Бог надзвичайним способом дає нащадка.
зароджує надію там, де природно не було надії. В утробах, які, здавалося, не могли завагітніти, Бог спричинив зачаття силою свого оживляючого слова. Він хотів, щоб його народ жив вірою в це слово, яке перетворює смерть у життя, темряву у світло, розпач у надію і утробу, яка, яку не надіялися побачити з життям. І останній дуже для мене несподіваний персонаж, дієва особа – це дракон. Я назвав третій пункт «Дракон і найвеличніша історія». Откровення, дванадцятий розділ, оповідає нам дуже цікаву історію, яку природними очима не побачити. Три євангелисти розказують про фізичне народження Ісуса. Йоанн показує духовне походження Ісуса, але в своєму апокаліпсисі він показує ту духовну реальність, яка відбувалася в той самий вечір. Він малює семиголового десятирогого червоного дракона на мирному різдвяному полотні. Перші п'ять віршів дванадцятого розділу Откровення. «І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце і місяць під стопами її, а на голові її вінець із дванадцяти зірок. І, мавши в утробі, кричить, мучившись від потуг пологових та болю родження. Видно було й інше знамення на небі. І от великий дракон червоний, який мав сім голів і десять рогів, і на головах його сім діадем. Хвіст його зволік третину зірок із неба і поверг їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоб коли народить дитя, її пожерти, і народила сина мужа, що має пасти всі народи жезлом залізним. І Псалом сто десятий додає, доки не покладе ворогів своїм підніжком ніг. Очевидно, на Різдво відбувалося щось більш грандіозне, ніж просто співати колядки, встановити вертеп чи скласти подарунки під ялинкою. Ми не співаємо гімн «З неба ангели летять, зжерти дракон хоче дитя». двадцять п'яте грудня знаменує початок війни. Бог вторгається в наш світ. Підвалини пекла тремтять, коли прокидаються стародавні жахи демонів. Дракон розправляє крила, летить у бій, а з його легенів виривається полум'я сірки і вогню. Один автор це так записав: з точки зору Бога і сатани, Різдво набагато більше, ніж народження дитини. Це було вторгнення, вирішальний поступ у великій боротьбі за Всесвіт. Якби можна було перефразувати відомий різдвяний гімн, можна було б співати так: Тиха ніч, буремна ніч, пекло й рай йдуть у бій. Війни велися за гроші, за володіння, за честь, владу чи нафту, але ця війна – найбільший конфлікт в історії людства. У цього дракона багато імен. Змій, брехун, князь цього світу, але, мабуть, найбільш вдале або відповідне ім'я, яке йому дане, це сатана, що означає обвинувач. Саме так Йоанн називає його далі в цьому розділі. Обвинувач братів наших, який обмовляв їх перед Богом день і ніч. Цей ворог воює зброєю звинувачення, і цим він поневолює нас почуттям провини й сорому, зіпсутістю чи брехнею. Кожне зло – це ланка в ланцюжку, що зв'язують нас, в ланцюгах, що зв'язують нас. І кожним цим ланцюгом обвинувач оббиває наші душі. Він найбільше боїться, що ми почуємо цю звістку, що його ворог прийшов звільнити нас. Отже, у маленьке місто Вифлеєм налітає червоний дракон, щоб проковтнути дитя, яке прийшло звільнити нас від звинувачень. Він прийшов, щоб зробити нас дітьми свого Отця, щоб розірвати кожен ланцюг, що прив'язує нас до життя в рабстві. І дракон якби промовляє, його треба зупинити, він повинен замовкнути, потрібно його вбити. Різдвяне оповідання розпочинає шлях насильства, яке позначає життя визволителя. Дракон втрачає цю можливість у Вифлеємі. Він е, переслідує Господа аж до Єгипту, потім назад до Галилеї, він веде його в пустелю зі спокусами. І нарешті, після тридцяти трьох років війни і неодноразових поразок, він нарешті перемагає. Дракону, якому не вдалося пожерти дитину в яслах, ковтає людину на хресті. І таким чином, не знаючи цього, звір з'їв смертельну отруту для себе. Бо якщо щось і може знищити обвинувача, то це проковтнути саму свободу. В момент смерті Ісуса пролунав великий брязкіт кайданів. Ланки зла, що зв'язали нас, розірвалися. Народ, який був у рабстві дракона, був негайно і безповоротно звільнений із його полону через смерть Сина Божого. І все хоч і почалося у Вифлеємі, але було пророковано задовго до цього. Буття три п'ятнадцять, протоєвангеліон. Бог проголосив ще в Едемі. Він сказав: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися увіп'ястися йому в п'яту».
Невидимо для людських очей змій і потомок боролися. І потомок, зрештою, став на шию змія і розчавив того, який так довго нас звинувачував. Йоанн далі пише: повержено обвинувача. Він був переможений кров'ю Агнця. Спас народився, радіймо, дракон мертвий, дитина жива, і його перемога звільнила нас. Амінь.